Знімаю, в якому стані мої актинідії. Це київська крупноплідна, знімав їх тиждень тому. Дивіться, який гарний розвиток, дуже швидко набирають ягоди розміру. Ростуть взагалі, ні, ні одного року такого не було, щоб вони так в мене сильно росли. Це весною вони постраждали, нагадую, було мінус шість, всі пагони померзли. Так, це була смарагдова, це ювілейна, це мої фаворити за смаком. Далі чоловіча, оригінальна, тут знаходив, але сьогодні хотів вам показати, нічого не знайшов. Далі ще один кущик в мене ювілейний, вона мені дуже подобається, тому росте два кущики. Так, йдемо далі. Ласунка, яка на сьогодні теж дуже смачна актинідія. Мені дуже подобається жінці. Дивіться, яка скажена сила росту. Зараз підемо там Scarlet September. Так, це чоловіча. І остання в цьому київська гібридна. Дивіться, тут ягода маленька в неї, звичайно. Що хочу сказати, дуже багато читав, що пишуть, що київська гібридна, вона як не сподобалась їм, не смачна, не варто її садити. Що хочу сказати, і для мене, для мене я її куштував. Непогана актинідія, рання, міленька, так, а смак в неї непоганий. Так, йдемо далі. Я думаю, це Віті Ківі, тому що в мене на іншій ділянці росте і дуже схожі. Коли будуть визріють, я, звичайно, їх зрівняю, але думаю, я Віті Ківі. Дивіться, особливість сорту, як в ківі наліт такий, бачите, на гілочці. Ось. Тому я думаю, це Віті Ківі. Так, йдемо далі. Кенсред, як росте. Подивіться на Scarlet September. Просто подивіться. Силу росту просто шалена. Так, йдемо. І є, і є невеликий врожай. На цей рік, я думаю, це непогано. Scarlet September будемо в цьому році куштувати. Так, і тут я десь бачив. Ну, як бачите, є небагато, але хоч щось. Так, йдемо далі. Так, цю актинідію купував як джамбо, не знаю, вона, не вона. Будемо перевіряти. Цікавий е, такий, але я думаю, що це не джамбо, чомусь не схожа вона мені. І таке враження, що вона забарвлюється. Не знаю, звичайно, будемо дивитися. Так, на сьогодні маємо ось такий результат. Теж, бачите, вже яка ліана. Було би більше плодів, але вона теж весною все замерзло.